Ви вже чули про велику кількість законопроєктів, які готує до ухвалення найближчим часом Верховна Рада. І в кожному багато змін, які стосуються бухгалтерів, роботодавців і підприємців. Саме час ознайомитися з оновленнями, перевірити звітність та підготуватися до нових правил 2026 року. Безкоштовні ефіри цього тижня допоможуть зробити це впевнено і без стресу. 10 листопада ЗЕТ, ПДВ і військовий облік. Що змінюється наприкінці року? Як працюватимуть нові ставки і пільги для експортерів та імпортерів? Які ризики при перевірках військового обліку у складі комісії з ТЦК, Держпраці і ДПС? Що саме перевіряють і які штрафи загрожують роботодавцям? 12 листопада розглянемо податкові новації для аграріїв 2025-2026 років, МПЗ, нові митні та як зберегти сільгоспчастку на 26 рік, а також поговоримо про переліміт доходів ФОП наприкінці року. 14 листопада розберемось, як звітувати у листопаді без помилок. ПДВ-декларація, зарплатна звітність, інвентаризація активів і боргів. Експерти дадуть покрокові рішення, як подати звітність, виправити помилки і вести облік без штрафів. Реєструйтесь на безкоштовні ефіри тижня за посиланням під відео і відзвітуйтесь вчасно та впевнено.